Мы никогда не пытались осветить свою деятельность, всегда пытались находиться в тени.
Він не показує обличчя і просить змінити його голос. Спецназ, запевняє той, хто у складі сил спецоперацій не перший місяць воює на Донбасі, зайвий раз на публіку не з'являється. Але сьогодні, каже, є серйозна потреба вийти з тіні, щоб захистити себе та своїх побратимів.
Самая большая наша проблема, что нас не слышат. Просто не слышит спецназ.
У перші місяці війни, коли російські зелені чоловічки з Криму перекочували на Донбас, воювати з російськими найманцями та місцевими колаборантами кинули саме спецпризначенців, як найбільш підготовлені на той момент військові сили.
От потерь прошлого года мы не оправились до сих пор. То есть, чтобы вы понимали, в прошлом году погиб цвет армейского спецназа. Погибли люди, которые служили в спецназе не полгода, не год. 5, 7, 10, 15 лет.
У збитому під Слов'янськом гелікоптері Мі-8 загинуло двоє спецпризначенців з третього полку. Чимало спеців цього ж полку полягло біля Ізвариного, коли українські військові намагалися втримати контроль над кордоном з агресором. Потім були бої за Іловайськ та 242 дні оборони Донецького аеропорту.
Причем погибли специалисты, которые были подготовлены в мирное время. Ибо подготовка военного времени, она сильно проигрывает подготовке мирного времени. Хотя бы по времени этой подготовки.
У перші ж місяці війни, згадує боєць, цим самим досвідченим та професійним спецпризначенцям доводилося займатися майже усім.
Да, сопровождали колонны. Такое было на первом этапе войны. В связи с тем, что войсковой разведки как таковой не было. Это была проблема наших вооруженных сил. Армия только отмобилизовывалась, не было специалистов. Да, мы корректировали артиллерию. То есть, как бы, да, мы выполняли очень много задач, которые нам были не свойственны.
А часто замість спецоперацій, до проведення яких їх готували роками, доводилося виконувати роль звичайної піхоти під командуванням загальновійськових командирів.
При всем уважении к Опыту и знаниям наших общевойсковых командиров высшего, ну, старшего и высшего звена, полковников, генералов. Спецназ – это достаточно небольшая структура, с которой в мирное время большинство из них не сталкивалось. Первое – это, ну, с чего начать? Ну, начнем, наверное, с одежды и снаряжения. То есть та форма одежды и то снаряжение, которое мы имеем в данный момент, оно не отвечает даже минимальным требованиям. Если мы, допустим, опустим вопрос с формой одежды и обратимся к снаряжению, то, скажем так, разгрузочные системы, кабуры, пистолетные рукояти, ремни и так далее и тому подобное. То есть список можно перечислять очень, очень долго.
За рівнем оснащення війська спецпризначення не є винятком із правил. У перші місяці на фронті бійців одягали, годували та навіть озброювали ті ж волонтери, які тягнули всю армію.
Мы вступили в войну полтора года тому назад. Вот у меня в группе, я командир группы, у меня в группе было всего две разгрузки. У меня и у моего зама. Все остальные солдаты-сержанты были с подсумками. Потом в процессе мы, скажем так, на волонтерские деньги нас обули, одели, закупили нам снаряжение.
Але так просто, як берці чи камуфляж, за волонтерські гроші можна купити далеко не все. Приміром, той же тепловізор, вартість якого близько 50 тисяч гривень, для виконання спецзавдань потрібен кожному спецпризначенцю. Але ці спецзасоби нині у дефіциті навіть на найгарячіших ділянках передової.
Если мы обратимся к опыту наших западных товарищей, тех же американцев, у них каждый боец имеет прибор ночного видения. Каждый. Тепловизоры, средства радиоразведки, средства связи. Это крайне важный элемент, которого мы до сих пор, если и имеем, то не в том объеме, в котором мы должны его иметь.
Найстрашніше на війні бути беззахисним. Щоночі наші солдати ризикують життям через відсутність приладів нічного бачення. Армії потрібні очі.
Аналогічна ситуація зі зброєю. Приставка «спец» на війні геть не означає, що у цих військових краща чи новіша зброя, ніж у піхоти. І якщо з автоматами та кулеметами Калашникова специ ще миряться, то до снайперських гвинтівок у них велике питання.
Проблематика идет с бесшумным оружием и, ну, скажем так, со специальным оружием и снайперское оружие. Все мы прекрасно понимаем, что снайперская винтовка Драгунова для спецназа уже устарела. Все мы прекрасно понимаем, что АКМ с ПБСом как бесшумное оружие для спецназа устарел.
Нині, через 1,5 роки війни, ситуація дещо покращилася, каже наш співрозмовник. Спецназ отримав частину потрібної йому сучасної та ефективної зброї.
В частях есть винтовки, которые закуплены, переданы. Есть кое-что, что пришло от государства, но у нас нет единого стандарта, нет единой унификации. Опять же мы возвращаемся к учебному центру.
До осені 2013-го бійців військ спеціального призначення готував єдиний в країні 50-й навчальний загін у Кіровограді, у місті, де базується 3-й полк спеціального призначення. Випадково чи ні, але за кілька місяців до захоплення Криму цей центр закрили.
Его уничтожили буквально осенью 2013 года. И спустя 1,5 года войны мы до сих пор не имеем учебного центра, который бы готовил для нас лишь личный состав.
Навчального центру немає, але навчання проводяться. З листопада на військовому полігоні на Хмельниччині український спецназ тренують американські інструктори. Далі ці навички українці передаватимуть молодшим колегам. Але проблема, кажуть військові, залишається. Єдиної системи підготовки бійців спеціальних операцій немає і досі.
Существует разница между ускоренной подготовкой военного времени и подготовкой мирного времени. Когда человек после учебного подразделения попадает в боевое подразделение и в мирное время планово занимается боевой подготовкой, выполняет какие-то учебно-боевые задачи, участвует в учениях, соревнованиях. То есть он получает опыт. И этот опыт он потом может применить на войне.
Ефективний, боєздатний, готовий до реального протистояння з ворогом боєць військ спеціального призначення – це щонайменше 5 років підготовки. В режимі гібридної війни, можливо, і менше, кажуть спеціалісти. Але готувати бійців необхідно в єдиному навчальному центрі за єдиною системою.
Российскую армию было видно по, скажем так, по слаженности действий, по точности ведения артиллерийского огня, по манере вести радиопереговоры. Ну, скажем так, все мы прекрасно понимаем, что без помощи российской армии, прямой помощи, боевиков, скажем, ну, мы бы разогнали еще год тому назад, даже гораздо раньше.
Їм не потрібно бачити нашивки Збройних сил Російської Федерації чи звіряти маркування на зброї, щоб зрозуміти, проти них на Донбасі воюють російські специ.
Россия сделала правильные выводы после первой и второй чеченской кампании. И в ходе реформы армии они очень большие усилия сосредоточили на реформировании непосредственно разведывательных частей подразделений. То есть спецназу они уделяют достаточно большое внимание.
У них найкраща, порівняно з іншими родами військ, зброя, одяг, спецзасоби, але інша, ніж в українських спеців, мотивація. Можливо, тому під час оборони Донецького аеропорту, яка тривала більше, ніж свого часу оборона Сталінграда, українські кіборги серйозно прорідили лави російських окупантів, в тому числі із підрозділів спецназу.
Кто лучше, кто хуже, как правило, показывает бой.
Почти 300 лет нам внушали, что нет украинской земли. Теперь вы, потомки, узнали, что есть Украина и мы. Теперь вы, потомки, узнали, что есть Украина и мы. Слава героям!
Силы специальных операций – это скальпель. Это хирургический инструмент. Ведь не всегда нужно применять молоток либо пилу. Если можно легонько произвести хирургический надрез скальпелем. Весь мир к этому пришел. Даже Россия.
Таємні операції та нелегальна розвідка, створення агентурних мереж, впровадження шпигунів у найвищі ешелони влади, підготовка до переворотів, саботаж, диверсії та дезінформація. Це лише невеличка частина з того, на що вчаться і чим займаються сили спеціальних операцій. Ці високомобільні, швидкі та надефективні військові формування створені в усіх провідних арміях світу. Росія про появу власних ССО заявила на початку 2013-го.
Результативность данного вида, данного воинского организма вы видите на нашей территории. Крым уже не наш, он был захвачен. На территории Украины, на территории Луганской и Донецкой областей то же самое хозяйничают оккупанты.
Это была специальная операция, которая идет против Украины до сих пор, которая совмещала в себе все фазы и факторы специальной операции.
І першою з тих фаз була потужна російська пропаганда, брехня про особливий регіон Донбас, який годує решту України, про наступ на російську мову та захист російськомовного населення, фашистів і бандерівців, що прийшли до влади, це лише невелика частина з того арсеналу, який російські ЗМІ активно використовували ще задовго до початку російсько-української війни. В східних областях ця пропаганда лягла на благодатний ґрунт.
Если мы посмотрим, как Россия ведет информационно-психологическую борьбу, это и телерадиовещание, это и телерадиопередачи, это художественные фильмы, вплоть до музыки. Если вы помните такую чудесную, в кавычках, песню, как «Вставай, Донбасс», профессионально написанные слова, профессионально подобранная музыка и профессионально подобранный видеоряд.
І цим теж займаються сили, повинні займатися в тому числі.
Так точно, да. Они вкладывают в это огромные деньги и получают от этого достаточно хорошие дивиденды.
Вставай, Донбасс! Прогоним хунту вместе! Вставай, Донбасс! Ты станешь новым Брестом! Вставай, Донбасс! Вставай, мой край родной! Вставай, Донбасс! Россия, мать, с тобой!
Крім фільмів, музики та пропагандистських новин, російські сили спецоперацій активно вирощували та озброювали у східних областях так званий спротив, який потім російські ж ЗМІ охрестили ополченцями, ображеними шахтарями, які повстали проти київської влади.
Все началось с Гиркина и его банды. И во что это все превратилось. Это сила специальной операции Российской Федерации.
Силы специальных операций создают, обучают и руководят иностранными партизанскими движениями, раскачивают политическую систему этих государств, дестабилизируют обстановку, в том числе через третьи руки.
Україна про створення власних сил спеціальних операцій заявила у вересні 14-го. Саме тоді вийшов указ президента про появу ССО – найефективнішого військового підрозділу, здатного протистояти ворогу в умовах гібридної війни. Але через непорозуміння в оборонному відомстві такий потрібний Україні вид військ не створено і досі.
Мы обязаны створити свое ССО. Война – это не только стрельба и перемещение войск, это еще и политический и экономический процесс. Я просто считаю, что моя родина должна иметь такой инструмент.
К этому первые пришли американцы, когда они поняли, что разнородные подразделения очень тяжело скоординировать для проведения, скажем так, какой-то точечной хирургической операции. После нескольких неудач они создали силы специальных операций, которые действуют у них до сих пор.
Сполучені Штати сили спецоперацій створили ще у далеких 80-х. У США це окрема, незалежна від інших родів військ, структура. Її основні принципи – люди завжди важливіші за залізо, ССО – не продукт масового виробництва та якість краща за кількість. На невеликі, мобільні, відмінно оснащені військові сили свого часу зробила ставку і Великобританія, яка нещодавно вирішила посилити цей компонент.
Мы должны брать весь опыт, который мы только можем взять. В данный момент мы ориентируемся на страны НАТО. В НАТО законодательном мод спецназа являются такие страны, как США, Великобритания. По крайней мере, у них есть система. Почему бы не взять эту систему для нас? Война выявила недоліки в управлении нашим спецназом. В этом да. Нам бракует прежде всего командования сил специальных операций, которое будет непосредственно управлять спецназом. Спецназом должны управлять спецназовцы. Почему-то никто не ставит офицера-танкиста командовать боевым кораблем. А у нас спецназом почему-то командуют постоянно люди, которые принадлежат к другим родам и видам войск.
Ось уже більше ніж півроку спецназівці борються за людину, яку хочуть бачити на чолі українських сил спеціальних операцій. Бо на війні, каже офіцер, правильний наказ та планування куди важливіші, ніж найсучасніша зброя, спецзасоби та техніка.
Силы специальных операций – это не жесткая закостеневшая структура. Это постоянно меняющийся организм, согласно требованиям, которые выдвигает к нам сегодняшний день. Мы не знаем, какая война будет завтра, но для того, чтобы мы к ней подготовились, нам нужно создать силы специальных операций. И нужно создать именно под командованием человека, который может их создать.
І цей спецназівець – керівник управління сил спецоперацій Сергій Кривоніс. Серед спецпризначенців фігура легендарна. Це він керував обороною Краматорського аеропорту у час, коли Краматорськ контролювали терористи. У повному оточенні та під постійними обстрілами спецназ під керівництвом Кривоноса протримався в аеропорту 45 днів. Їжу та боєкомплекти Захисники отримували з повітря і відстояли об'єкт без жодних втрат.
По нашему мнению, Сергей Григорьевич Кривонос – это единственный человек на Украине сейчас. Это единственный действующий офицер такого уровня, который может возглавить, а что там возглавить, который может создать силы специальных операций. Если вы знаете, это человек, который прошел путь от солдата до генеральской должности.
Їх називають ювелірами військової справи. Їхнє обличчя, як і про їхні подвиги, мало хто знає, хоча у гібридній війні вони надважливий елемент. Чимало з того, що вони зробили чи зроблять, ляже у папку з грифом «цілком таємно» і ніколи не стане надбанням громадськості. Але нині вони вийшли з тіні, щоб відстояти людину, яку хочуть бачити своїм керівником. І для них сьогодні це найважливіша спеціальна операція.
Сейчас, насколько все мы знаем, в последнее время разгорелся серьезный скандал в СМИ по поводу начальника управления специальных операций полковника Кривоноса. Я не знаю, что происходит в Киеве, мы от этого достаточно далеки, но, по общему мнению, очень, очень многих моих товарищей, бойцов армейского спецназа, как с Кировограда, Хмельницкого, Очакова, все-таки мы хотим, чтобы нами командовал спецназовец. Человек, который понимает суть спецназа, который прошел в спецназе от и до, и которому мы прежде всего верим.